Керівник автопарку АТП, який надає нам перевезення. На жаль, водія нема, він звільнився, розуміючи, що буде відповідати за свою поведінку. Він сказав, що у мене є вже льготники, я вас не візьму, там, вас ще сфотографую, кудись виставлю вас. Тобто, я знаю, що ви как би нормальний керівник, завжди йдете нам на зустріч, але неприпустимо, що в місті Герой Ірпінь родини загиблих, вона віддала свого сина, на жаль, він загинув. І ну це, мабуть, більше, ніж всі ми могли за все життя віддали. Да. І тут іде хамське відношення. Зустрічалися, дзвонили цьому водію. Він повинен бути вчора на роботі, я так розумію, він звільнився, не прийшов. І я би хотів, щоб в нашій громаді такого не було. Ми слідкуємо за цими всіми історіями по соцсетям, ми слідкуємо в групі родин загиблих, Борис Балмасов відповідальний. Наші ветерани завжди за цим слідкують. І якщо такі моменти є, я би хотів, щоб ми одразу вирішували, а краще, щоб їх не було.
Хочу в лице автопарка и лично от себя хочу принести свои просто извинения.
Є люди різного типу. Я не можу зрозуміти позицію батька, в якого два сина, не дай Бог, можуть вступити в чорну колію, в яку вступили ви. Тим більше один із синів перебуває військовослужбовцем Збройних сил України на офіцерській посаді, в хорошому підрозділі, який виконує бойові задачі. Я не можу от логічно зрозуміти, зрозуміти цю людину, і що спонукало цю особу до того, що вона отак от в такому от плані повелася з людиною. Запитань море, запитань вагон. Спілкувалися із директором АТП і спілкувалися ми в телефонному режимі з батьком. Ой так, ой так, ой сяк, ой так. Перш за все, я вам хочу сказати, так як поведінка гідна чоловіка, це не гідна поведінка чоловіка. Він не попросив ні вибачення прямих, маючи двох синів, військовослужбовців, які захищають територіальну цілісність. Він навіть не наважився підійти, до вас, так як до жінки, просто-напросто пред'явити, ну, показати вам свою повагу, висловити щирі якісь співчуття, але я розумію, що там співчуттів цієї людини немає. Це просто-напросто хамська поведінка. Ми ще, я думаю, я більше всього думаю, що це питання на сьогоднішній день ще не буде закритим. Ще, я думаю, що більше всього, що ми достукаємося до нього безпосередньо особисто. По директору АТП дякуємо, що допомагаєте нашій громаді. Попросимо вас більш якось частіше проводити бесіди такого характеру, як зараз ви проводите з водіями.
Просто-напросто люди мають зрозуміти, що хлопці стримують кордони там, дають можливість працювати вам, нам, утримувати якийсь порядок в державі, здобувати якісь кошти.
А мы помогаем вам, конечно, 100%.
Да.